Добрий вечір чи доброго дня доби всім, хто дивиться нас у Football Hub. Я Володимир Звєров, ми у Швейцарії, у Берні. Динамо тут зовсім скоро гратиме із Янг Бойз. Прекрасний вигляд цього маленького містечка, гори позаду. Але любуватися сюди і милуватися цими горами Динамо не приїхали. Динамо сьогодні вже провело за день до матчу тренування на газоні стадіону Стад де Сьюз, і дуже цікаві моменти ми помітили. В першу чергу нас дуже цікавив стан Сергія Сидорчука, тому що цей футболіст травмувався, ви пам'ятаєте, у першому матчі у Києві і був замінений у першій частині другого тайму. Сергій Сидорчук сьогодні тренувався у загальній групі. Сергій Сидорчук е, мав такий доволі, як нам здалося, впевнений вигляд вранці, коли команда вилітала. І, безперечно, ми стежили, стежили за ним в першу чергу, оскільки цей футболіст не грав в матчі з Карпатами і не було зрозуміло, чи це якраз оцей момент ротації, чи це все-таки пошкодження. І ми бачили, от ви можете побачити на кадрах із тренування, як Сидорчук, роблячи якісь вправи, тримає ногу, перевіряє ногу. Тобто будь-яка людина, яка грала на будь-якому рівні в футбол або ж займалася спортом і отримувала якесь пошкодження, вона розуміє, що це не просто так, що Сергія Сидорчука трошки непокоїть своя нога, і він от постійно за неї тримається. Ми теж переживаємо, безперечно, за нього. Незрозуміло, яким буде стан Сидорчука завтра, основного футболіста «Динамо». Напевно, що і швидше за все, що він сам завтра вже скаже тренерському штабу свою готовність, і тренерський штаб уже Олександр Хацкевич та його помічники будуть відштовхуватися від того, як почуває себе наш центральний півзахисник. Він тренувався трошечки от з Андрієм Ярмоленком і з Артемом Кравцем в парі, в, тр- в трійці навіть. Ну, з того, що іншого, ми побачили прекрасний настрій Домагоя Віди, один з таких найвеселіших футболістів «Динамо» останнім часом. По-моєму, він собі знайшов такого нового партнера, друга. Після того, як повернувся Діємерсі Мбокані, вони дуже багато часу на тренуваннях та й взагалі проводять разом вранці. В аеропорту вони постійно були поруч і на тренуваннях постійно то дадуть один, один одному по п'ятій точці. В основному Vida, звичайно, тому що Mbokani такий більш серйозний, більш такий статний дядько, Vida такий хлопець веселіший. Загальний настрій прекрасний у цих двох футболістів, як і у всієї іншої команди, новий, новий імідж Миколи Морозюка, який е, трошки пофарбував волосся в білий колір. Тут його підтравлюють в команді, що він хоче схожим бути таким чином на Андрія Ярмоленка. Ми пам'ятаємо, як Ярмоленко змінив таким чином трошечки свій імідж. Ну, Морозюк, він експериментує з зачісками, це не перший такий момент. Він і сам стрижеться, і постригти може, підстригти може будь-кого з партнерів, тому, в принципі, не дивно. Головне, що він завтра добре зіграв в обороні, як і Євген Хачеріді, якому протистоятиме свіжий нападник Оаро, який відпочивав.
В останньому матчі. Ну і, в принципі, що можна ще сказати, що команда провела таке доволі насичене тренування під керівництвом Хацкевича, Лужного та Максима Шацьких. І чекаємо, що завтра підійде до матчу у бойовій готовності.